Також дуже цікава відмінність. Я дивився про це відео ще до переїзду в Канаду і не думав, що мене так вразить це. Це те, що в Канаді в душах або в ваннах скрізь немає лійки, яка б могла бути на шлангу, якою зазвичай люди там миються, щось роблять. Це можна самому собі доставити як додаткову опцію, але зазвичай е, такого не роблять при будівництві. І в будинках, де люди живуть, тільки якщо вони самі собі зроблять, таке буде. Моя особиста думка, що це все через назву. Проблема в тому, що вони її називають телефон. <laughs> Коротше, ця лійка на шлангу називається телефон. І за якимось збігом обставин вони її зовсім ненавидять, не люблять і користуються тільки зверху е, вмонтованою лійкою душу, яка стирчить зі стіни е, завдяки спеціальному ніпелю гарненькому. І все. Так живе Америка. <laughs> Я би сказав, що це, мабуть, все ж таки культурна відмінність. Мабуть, просто вони не звикли користуватися телефон для душ. Дуже е, зараз це стало вже популярно, зараз вже багато хто встановлює, але навіть зараз в нових будинках ми, коли встановлюємо, ми робимо просто зі стіни зверху стирчить е, спеціальний ніпель гарненький і shower head. І потім уже, якщо користувачі хочуть, вони йдуть собі в магазин, купляють спеціальний перехідник, від нього йде шланг вниз, лійка, і вони потім ту лійку можуть назад прилампічити, щоб вона їм виконувала ту ж саму функцію.